В студентських роках я працювала в громадській діяльності. Чи то ти займаєшся дитячими будинками, чи то ти займаєшся порятунком культурних якихось цінностей, чи євроінтеграційними проектами. Вскрізь воно все впиралося в одну корінну проблему. Це була корупція. І в той момент я розуміла, ну, напевно, треба якось займатися цією проблемою, яка джерело всіх інших проблем. Я виграла стипендію на навчання в Штати. Рік там відвчилася, досліджувала міжнародні інструменти правові. Повернулася, звернулася до Віталія Шабуніна, і ми заснували Центр протидії корупції. Є принципи нашої роботи. Ми змінюємо реальність. В нас нема неможливих завдань. Чому нам це дається? Тому що ми діємо оркестром. Це робота злагодженої команди. В нас є фантастичні аналітики, юристи, адвокаційники, комунікаційники, які об'єднані чітким єдиним завданням. За 12 років роботи Центру протидії корупції ми зберегли державі більше 10 мільярдів гривень на державних закупівлях і не тільки. Ми проадвокатували більше ніж 45 законів. Десь більше сотні законів поганих, які ми зупинили від голосування. І ми створили потужний, найпотужніший взагалі в світі, я вважаю, інструмент електронного декларування. Ми розробляли законопроект про створення Національного антикорупційного бюро з 2015 року. І ми маємо більше тисячі обвинувачених. Останні 2 роки ми дуже активно працюємо в секторі оборони. Викриття корупції на оборонних закупівлях, зміна політик оборонних закупівель. Ми зараз адвокатуємо конфіскацію 300 мільярдів доларів російських суверенних активів. Тому в мене футболка Make Russia Pay. Долучайся, підтримує інституційно Центр протидії корупції, надає нам можливість вибудувати сильну комунікацію, вибудувати гнучку систему роботи команди, де ми можемо займатися адвокаційними кампаніями. Неможливо виграти цю війну без активного включення кожного члена суспільства. Кожен щось робить для перемоги. І нам критично важливо продовжувати це робити.